Вітаю, колеги! Володимир Метелиця і Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства дванадцятого травня на вебінар на тему «Податкові пільги, нова звітність по зарплаті і податку на додану вартість, експортні операції та зміни в бронюванні працівників». Вебінар складається із п'яти блоків. Перший блок по воєнних податкових пільгах. Тут зупинимось на звільненні від плати за землю, податку на нерухомість, єдиного податку четвертої групи, мінімального податкового зобов'язання та екологічного податку за період дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років розглянемо на прикладах заповнення уточнюючих декларацій. Друга частина – експорт сільськогосподарської продукції. Зупинимось на режимі експортного забезпечення для вивезення продукції за межі митної території України. Розглянемо питання оформлення ліцензій на експорт та на міжнародні перевезення. Зупинимось на прикладах оформлення митних декларацій та правильному застосуванні курсу гривні під час складання податкових накладних. Зупинимось на прикладах заповнення податкових накладних на експорт та при нарахуванні компенсуючих П Д В зобов'язань при нестачі сільськогосподарської продукції. Розглянемо проблему коригування інвойсу та митних декларацій, коли змінюється кількість продукції. Зупинимось на проблемі валютного контролю та оформленні розрахунків коригування при експорті. Також дамо відповіді на запитання, як уникнути нарахування П Д В на суму недостачі зерна. Розглянемо бухгалтерський облік втрат зерна, а також е, зупинимось на ситуації, коли отримувач продукції має більшу кількість зерна, ніж та кількість, яка була відвантажена з митної території України. Це і бухгалтерський облік оприбуткування такої додаткової кількості, і оподаткування. Також у бухгалтерському обліку на прикладі розглянемо продаж валюти, курсові різниці та формування фінансових результатів. Третій блок по податку на додану вартість. Тут розглянемо оновлені форми декларації з П Д В та уточнюючого розрахунку і зупинимось на змінах порядку розблокування податкових накладних і розрахунків коригування. Четверта частина – це зміни в бронюванні і оподаткуванні доходів фізичних осіб. Тут зупинимось, зокрема, на оновленій зарплатній звітності.
І п'ята частина – це єдиний податок четвертої групи. Розглянемо приклад скарги на рішення про відмову у спрощеній системі оподаткування. Як себе захистити, на які пункти зіслатися. Отож, вебінар відбудеться дванадцятого травня з десятої нуль нуль, вартість сімсот гривень. Безкоштовно для підписників по пакетах «Профі», «Преміум» і «Голд». Зареєструватись ви можете за посиланням під цим відео або за телефонами, які ви бачите на екрані, або написавши нам на електронну пошту. Дякую за увагу, до зустрічі!